Усім привіт! А ми продовжимо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу CheckIO. І сьогодні ми будемо працювати з вкладеними структурами. За умовою задачі нам дається list, який може посилатись на інші лісти, які в свою чергу можуть посилатись на інші лісти, і так далі, і так далі, і так далі. А наша задача пройтись по цій структурі і зібрати усі числа, на які посилаються такі лісти. При цьому нам треба зберегти порядок елементів. Задача ускладнюється тим, що ми не знаємо глибини вкладеності, тож ми сьогодні розглядаємо обхід дерева. Дерево – це направлений ациклічний граф, в нього є основна вершина, на яку ніхто не посилається, корінь, проміжні вершини і кінцеві вершини, які ні на кого не посилаються, листя. Відповідно до нашої задачі, нам якраз і треба зібрати листя. Взагалі, дерева часто зустрічаються в інформатиці. Файлова система є деревом із папок, де листями є файли. Такі формати, як HTML, XML, JSON, YAML усі мають деревовидну структуру. Бідерева та бінарні дерева використовуються у базах даних для прискорення пошуку даних. Навіть в Python, перед тим як виконати код, інтерпретатор попередньо його преобразовує у AST – абстрактні синтаксичні дерева, по яким і відбувається навігація і виконання тих чи інших команд. Якщо роздивитись дерево більш уважно, можна помітити, що воно включає листя і піддерева або гілки. І ми можемо зробити висновок, що щоб зібрати листя дерева, треба зібрати його листя і листя кожного піддерева, що входить у це дерево. А щоб зібрати листя кожного з піддерев, треба зібрати їх листя і листя усіх дерев, що входять у ці піддерева. Тож ми бачимо рекурсійну логіку. Перейдемо до вирішення нашої задачі, а для цього нам треба підготувати усе необхідне. Перевіримо тести.
Додамо випадок з пустим лістом. Почнемо вирішення задачі з найпростішого прикладу. На початку будемо розглядати дерева, в яких є тільки листя. В даному випадку нам підійдуть перші два тести. Створимо результуючу колекцію. Будемо ітеруватись по елементам дерева і збирати усі його листя у результуючу колекцію. Результатом функції буде якраз результуюча колекція. Додамо ще один тест, в якому в дереві будуть не тільки листя, але і ще піддерево. В нашій функції під час ітерування треба визначати, працюємо ми зараз з листом, кінцевим елементом, чи з піддеревом. Створимо для цього окрему функцію. Якщо вхідний елемент це integer, повернемо true. Якщо ні, повернемо false. Додамо дану перевірку в основну функцію. Тож, якщо це кінцевий елемент, додамо його у результуючу колекцію. Якщо ні, пропустимо. Перевіримо результати тестів. Тест впав, але поведінка, як ми бачимо, очікувана. Ми зібрали лише листя і пропустили піддерево. Тепер нам треба зібрати листя з піддерева. Тож ми розуміємо, що в else ми будемо вже працювати з піддеревом. А з цього піддерева ми хотіли би насправді збирати листя за саме такою ж самою логікою, як і для основного дерева. Тож наша функція може викликати сама себе, а вхідним параметром ми передамо піддерево. Додамо листя, отримані цією функцією, у результуючу колекцію. Перевіримо тести. Розкоментуємо усі інші тести і також перевіримо.
Як ми бачимо, ми отримали очікуваний результат за допомогою реалізації рекурсивної функції. Щоб переконатися, що ми дійсно розуміємо, як працює рекурсивна функція, давайте закоментуємо частину тестів і продебажимо один із тестів. Запускаємо тест у debug режимі. Натискаємо Step Into, щоб зайти у виклик функції. Як ми бачимо, вхідний параметр співпадає з параметром, вказаним у тесті. Рухаємось далі по функції. Заходимо в цикл і починаємо ітеруватись елемент за елементом. Перший елемент – це одиничка, це наш листочок. Тож додаємо його одразу у результуючий list. Наступний елемент якраз під дерево. Тож ми попадаємо в else блок. У else блоку ми провалюємося у наступний виклик функції step into. Як ми бачимо, в стеку ми бачимо три елементи. Перший елемент – це якраз точка входу наш тест. Другий – це ми знаходимося в основній функції. І в ній ми знаходимося якраз на строчці 12. Виклик внутрішньої функції. І поточна наша позиція – це внутрішня функція, яку ми викликали з вхідним параметром під деревом. Доходимо до циклу. І усі елементи цього піддерева – це листя, тож усі вони будуть результуючими елементами. Що і буде результатом функції, яку ми викликали для піддерева. Натискаємо Step Out, щоб повернутися до попередньої функції, яка викликала цю функцію. Як ми бачимо, в стеку один елемент зник. І тут ми отримуємо елементи з піддерева. Додаємо їх до результату. І останній елемент – це також листочок. Тож ми його просто можемо додати до результуючої колекції. Що і буде результатом нашої функції. Ми успішно зібрали листя з основного дерева і усі листя з піддерева.
Розкоментуємо тести. При створенні рекурсійної функції треба розуміти особливості такої функції. Рекурсійна функція зазвичай містить хоча б одну умову, яка ділить логіку функції на дві частини. Перша частина функції робить рекурсивний виклик у саму себе, а друга частина повертає щось корисне. Тож, поки виконується перша частина, функція викликає сама себе раз за разом, але так постійно не може відбуватись. Якщо функція містить тільки рекурсивний виклик, вона буде постійно викликати саму себе, поки не досягне ліміту рекурсивних викликів і впаде з помилкою. Давайте спробуємо відтворити такий випадок. Як ми бачимо, функція викликала саму себе аж цілих 988 разів, поки не досягла ліміту, встановленого інтерпретатором, і впала з помилкою Recursion Error. Тож на певному етапі функція повинна зрозуміти, що зараз вже вона опрацьовує не проміжний елемент, а кінцевий, і повинна уникнути рекурсивного виклику. При використанні рекурсивної функції іноді досить складно розібратись в її логіці, а тим більше її змінювати, якщо це буде необхідно в майбутньому. Адже одна й та сама функція викликає саму себе і використовується для обробки головного елементу, проміжних елементів і фінальних елементів. І повинна повертати такі результати, які сама має змогу обробити. Також, як ми переконались, Python має обмеження на глибину стеку викликів, що і розповсюджується також на рекурсивну функцію. Та і створення і видалення елементів стеку не є безкоштовним і потребує додаткових витрат ресурсів. Зазвичай, у більшості випадків, рекурсивну функцію можна замінити звичайною з використанням циклу while. По суті, нам потрібно створити чергу і використати її у while циклі. Тож, коли черга вичерпається, тоді ми і вийдемо із цього циклу. Будемо з цієї черги брати елемент за елементом І якщо елемент є фінальним, додамо його до результуючої колекції. Якщо ж він є проміжним, отримаємо з нього усі елементи і повернемо їх у чергу для подальшої обробки. А ось тільки куди додати ці елементи? В початок черги чи в її кінець? Якщо ми будемо додавати елементи в кінець, ми реалізуємо обхід дерева у ширину, рівень за рівнем. Як ми бачимо, це не те, що ми очікуємо. А якщо ж будемо додавати елементи на початок черги, то реалізуємо обхід дерева у глибину,
при якому перехід до наступного піддерева буде відбуватись тільки після повної обробки попереднього піддерева.
Приберемо зайвий код.
Цикл while дуже добре підходить для нас, коли ми не знаємо, скільки разів ми плануємо ітеруватись по колекції, або якщо ми хочемо змінювати колекцію під час ітерування.
І також він ідеально підходить для реалізації черг, що ми і бачимо на даному прикладі. Давайте перевіримо наше рішення на порталі CheckIO. Як ми бачимо, задача виконана успішно.
З чим усіх і вітаю. А щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок.